Друзі, привіт! Сьогодні у відео я вам поясню, чому максимальний штраф з ТЦК має максимальний шанс бути скасованим у суді. І секрет цього успіху криється у слові «максимальний». В цьому відео я поясню, чому так. Ви дізнаєтеся один дієвий прийом, як скасувати максимальний штраф. І якщо на вас буде накладати ТЦК, наприклад, не 17 тисяч гривень, а 25 500, то не заважайте їм це робити, тому що це вам тільки допоможе у суді. У відео я надам вам також рішення апеляційного суду, який скасував штраф в один прийом. І це дуже добра новина для нас, тому що ця людина навіть дані не оновила, ну тобто не виконала свій обов'язок. Проте суд захистив права цього громадянина. Але перш ніж перейдемо до деталей, підписуйтесь на цей канал прямо зараз, ставте дзвіночок, щоб не забути. І також у мене є телеграм-канал, там я залишаю важливі юридичні новини, які коментую з юридичної точки зору. Той, хто підписаний на мене в телеграм-каналі, той знайомий вже з тими публікаціями, в яких я розбираю різні нюанси, як захищатись від неправомірних дій ТЦК. І одного разу я коментувала таке цікаве рішення суду, де суд скасував максимальний штраф ТЦК з різних процедурних підстав і порушень, які допустили ТЦК, в тому числі і через причину, про яку ми сьогодні поговоримо. Але у цьому відео я покажу вам просто приголомшливе рішення апеляційного суду, яке базується на одному єдиному аргументі, по суті, яким розбито вщент нахабство ТЦК. Я на початку зауважила, що слово «максимальний» має ключове значення, тому що саме через те, що ТЦК наклали максимальний штраф у розмірі 25 500, а не 17 тисяч гривень, та не обґрунтували, чому штраф накладено у максимальному розмірі, ось це і було фатальною помилкою ТЦК. А так хотілося взяти по максимуму з людини. Давайте подивимось, що пишуть судді. Судовим розглядом встановлено, що оскаржуваною постановою позивача притягнули до адмінвідповідальності за неуточнення персональних даних і наклали штраф у розмірі 25 500. Проте судді зазначають, що ось в цій постанові ТЦК не зазначили обставини, які обтяжують, які пом'якшують відповідальність позивача, і тим не менш ТЦК до цього позивача застосували штраф у максимальному розмірі без будь-яких обґрунтованих підстав прийняття такого рішення і застосування саме такого штрафу. І ось тут суд цікаво пише, що судом враховано, що межею, яка розділяє істотне фундаментальне порушення від неістотного, є якраз встановлення такої обставини. А чи могло бути би іншим рішення суб'єкта владних повноважень? Ну тобто, якби ТЦК дотрималися процедури, врахували всі обставини, обтяжуючі, пом'якшуючі, можливо, цього громадянина, який не уточнив дані, є там і Мама на утриманні, і дружина, декілька дітей, наприклад, або мінімальна заробітна плата, або він хворий, або якась ще обставина, яка би впливала на розмір штрафу. Розумієте, це дуже важливо. Що цікаве, суд зазначає, що ось ТЦК не може обґрунтовувати, по суті, правомірність рішення, яке оскаржується, іншими обставинами, ніж ті, що зазначені безпосередньо у документі, що оскаржується. Інакше би, як пише суд, суб'єкт владних повноважень міг би самостійно та довільно змінювати, доповнювати обґрунтування своїх дій після їх вчинення ухвалення, що несумісне з принципами правової визначеності і належного урядування. Вина людини має бути доведена, в нас діє принцип невинуватості, всі сумніви щодо події порушення та винності особи тлумачаться на її користь. І от суд як підсумок зазначає, що з урахуванням ось всіх цих обставин розмір штрафу саме в максимальному розмірі у зв'язку з тим, що була допущена неповнота розгляду справи про адміністративне правопорушення, в зв'язку з цим постанова прийнята, на думку суду, з порушенням вимог чинного законодавства, у зв'язку з чим підлягає скасуванню. І наостанок, друзі, важливе посилання на статтю 33 купап. Ви повинні знати про це, тому що тут зазначається, що при накладенні стягнення враховується характер вчиненого правопорушення, особа порушника, ступінь його вини, майновий стан, обставини, що пом'якшують і обтяжують відповідальність. І це дуже важливо. Таким чином, друзі, оновили ви дані чи не оновили, перший це штраф чи другий, всі обставини мають бути досліджені. Який ваш майновий стан, де ви працюєте, який стан вашого здоров'я, як я вже зазначила, можливо, у вас там п'ятеро дітей на вашому утриманні і мінімальна заробітна плата. Ну навіщо ж доводити до абсурду ось ці справи зі штрафом? Тому позиція апеляційного суду абсолютно правомірна і відповідає і Конституції, і верховенству права. На щастя, є гарні новини у нашій судовій системі. А якщо це відео було цікавим та корисним, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, робіть репости цього відео, пишіть свою думку у коментарях і не забувайте підписатися на цей канал. Ваш інспектор права.